Так, дивіться, яка в нас охорона. Боже. Дивіться. О, о. Вовк. Охорона в нас. О, о. Один котик з одного боку. Спить, закутався. Другий киця. Бела. З другого боку спить. Це нас охороняють вони. Оце вовчик-братчик. <laughs> Називається Чварік. Но це ще не вся охорона. Це ще не вся охорона. Дивіться, ще є рижий Найк. Найк, ти рижий? Він притворяється, що спить. Він все голодний. А того муха. Задерла лапи і спить, як не знати що. Аж рот відкрила. Ну. Ная. Ная, ти обідився на мене, га? Ти обідився, Найк? Я тобі не дала кісточки? Не дала тобі кісточки. А, ти вже як то чуєш слово, зразу встаєш. Ні, вже охороняй. Все, муха лапки задерла. Ну, ти все голодний песик. Любите біля пічки грітися, так, біля пічки. О. Погрітися любите. Так, о. Погрітися біля пічечки, о. Собі порозтягувалися і лежать. А цей сидить, бо він все голодний. Він все голодний. Так, Найк? Що, лапу даш? Ну дай. Дай лапу. Давай. Давай. Лапку, так, во. Гарний песик. Зато тобі дам печеньку. Дати печеньку? Даю. Ходи, дам печеньку. Найк. Ходи, дам печеньку тобі. Ная, на. О, печенько називається Марія. Зараз я тобі дам печенько. О, на тобі печенько. На, печенько за те, що дав лапку, так. Так. О. І муха хоче печеньку. Вже даю мусі печеньку. Марію теж даю. Даю печенько. Марія. Мусі, ти ще не доїв, вже заглядаєш. А це Мусі печенько, так. Так, голодненький, голодненький. О, ти там вже палиш їм, так? Молодець. Все. Все, Найк, хватає. За лапку хватить. І ти получив, і муха аж встала бігом.
А чварічок не хоче. Він старенький песик, він глухий, він не чує, що вони їли. Ну, хай спить, ми йому потім дамо. О! Навіть коти повставали, бо пси вже їдять. Ризю, ти такий пан Коцький. Ай, Ризьо, Ризьо. Бела, а ти сонна, очки як китайця. Ти, напевно, якась японська кітка. Очки як китайця, а кітка японська. О. Тільки но дай комусь щось поїсти, зразу вони тут, як тут. Всі. А це ти теж мені лапку даєш, так? Даєш лапку мені? Ти голодний котик, голодний, так? Ти голодний котик. Ти теж такий, як сонечко. О, ну, охорона, ви молодці у мене. О, охорона сильна. Раз, два, три охоронця, чотири і п'ять. Все, цьомака. Муся. Та ти Муся.
І демонструвати, і доводити це щохвилини своїми діями. Про це говорить Україна, про це сьогодні не могли мовчати.